Минулого року на цьому полі ріс соняшник. Ми не знаємо, хто орав, сіяв цю ниву. Нас тут не було весною. Весною ще не було війни. Коли починався обстріл і вибухи рвали на шматки поле, соняхи гинули, як солдати. Їм не було куди сховатися у чистому полі. У них не було саперних лопаток, щоб окопатися.
Сказала: синок, не переживай, будь ласка, ну, з папою трапилась біда.
Ну, тільки вспів сказати мало і все. І більше зв'язку не було.
Еще у меня нет совпадения Д Н К. Это самое важное.
Вони живуть надією. Весь цей час, коли вони чекають.
За українську мову мені в двох містах перебили спину.
Ты идешь с нашей территории, заходишь на неподконтрольную, и ты не знаешь, что может быть.
Уже здесь поработали мародеры, не гнушались даже тем, чтобы снять одежду с трупов.
Таке відчуття, його, його важко висловити, щось, щось відірвалось від тебе.
Будет суд, будет международный суд над преступниками.
Кожна доба ти чекаєш або обмін, або розстріл.
Поряд з кожним молодим соняхом досі стоїть старий, посічений осколками, попалений, як тінь, прикриває його своїм тілом. У цьому соняхи схожі на солдатів. Вони майже як ми.